Мама Аня завжди підтримує мене, коли в мене якісь збори є. Наприклад, збирали мені на індивідуальний імплантат. Вона прям була самий активний волонтер. Люди скидали їй гроші просто на картку, і вони переводилися мені. Я відчував дуже сильну підтримку від цієї людини, за що я безмежно їй вдячний.
Були ситуації, коли я відчувала, що щось трапиться з хлопцями, з моїми, яких я вже знаю. То з Сергієм, от я була на 100% впевнена, що з ним, мені казалось, все буде добре. У нього після гибелі Кирюші така мета була, він постійно розказував: ми помстимося, ми помстимося, ми будемо пам'ятати. 9 травня зранку я на роботі, Серега присилає мені відео. Воно дуже довго грузиться, тільки нікому не показуй, бо наші позиції знайдуть. І я відкриваю відео, і Серега робить залп. На снаряді підписано «Помстимося за Кирюху». Я йому написала відповідь: Сережка, це дуже, дуже великий для мене подарунок. Тільки бережи себе. Час між залпом і Сережкиною гибелью буквально там якась година. Він помстився, але, на жаль, своїм життям.
Там на війні серед своїх не може бути ворогів, тому там для тебе всі друзі. І там так же само всі несуть відповідальність за твоє життя.